Центр первинної медико-санітарної допомоги очікує підписання додаткового договору з Національною службою здоров'я України по наданню паліативної медичної допомоги. Про це повідомив директор медичного закладу Олександр Жук.
Паліативні хворі – це важкохворі, які перебувають найчастіше в домашніх умовах.
За словами медика, Всесвітня організація охорони здоров'я від 5 травня скасувала статус пандемії COVID-19.
Але все ж таки підкреслили, що вірус залишається і все одно становить дуже серйозну загрозу.
Розпочали роботу два нових кабінети з реабілітації. Про це повідомив головний лікар Шосткинської ЦРЛ Олег Штогрин.
Кабінет фізичної терапії і ерготерапії з новим обладнанням. Розпочались роботи по підготовці приміщення до встановлення ангіографу.
Я дякую депутатам міської ради, які підтримали програму розвитку системи охорони здоров'я. Спільно виділили і депутати проголосували за виділення додаткових фінансових ресурсів на охорону здоров'я. Будемо розвивати, і Олег Теофілович, темпи нарощуйте в цьому напрямку. Дякую всім.
Триває робота із забезпечення населення безпечною та якісною питною водою. Для цього відповідні перевірки проводить Держпродспоживслужба.
Продовжується наша робота стосовно комісійних обстежень об'єктів централізованого та децентралізованого водопостачання. Майже всі об'єкти централізованого водопостачання і підприємства, що надають такі послуги, вже перевірені. Частина, те, що стосується міста Шостки і Шосткинського району, що в минулому місяці, в квітні, були відібрані зразки води силами Держпродспоживслужби, і вже в нас є результати.
В планах здійснити відбір води у селах громади, зауважила фахівець.
Ці проби відбираються за державний кошт, нашою службою. Поки ті, що проби, які були відібрані, 8 проб на мікробіологічний та загальнохімічний аналіз, перевищень або відхилень від Держсанпіну до гігієнічних <clears throat> вимог до води питної не було. Так що можемо заспокоїти поки наше населення міста та ближнього <clears throat> району, що вода у нас відповідає якості, що <clears throat> закладено в законі України про питну воду.
Дякую, але звертайте увагу, температурний режим підвищується і інфекційні хвороби посилюються.
Ми вже провели таку зустріч з директорами ринків та закладами торгівлі ще на початку квітня.
За словами очільниці управління економіки Шосткинської міської ради Дар'ї Гребенюк, організовано сполучення до садово-городніх масивів.
На даний час не всі, як раніше, діють рейси, але коли трішки потепліше і налагодиться пасажиропотік, то будемо працювати з підприємством, яке надає відповідні послуги щодо 100% надання і обслуговування рейсів.
Микола Нога дав доручення відділу економіки опрацювати питання щодо налагодження автобусного сполучення за маршрутом Шостка-Очкине.
Це ж наші люди їздять туди.
Наші шосткинські люди їздять туди і назад. Організовуйте, будь ласка.
Центр надання адміністративних послуг продовжує надавати послуги населенню. Так, протягом минулого тижня було прийнято понад 300 осіб щодо реєстрації та зняття з реєстрації місця проживання.
Видано 250 інформаційних довідок про реєстрацію місця проживання витягів. Також консультуються щодо реєстрації місця проживання і надаємо допомогу у оформленні дії пошкодженого майна.
Триває робота також і по наданню будівельних матеріалів мешканцям міста, житло яких постраждало внаслідок російської агресії.
Іде опрацювання заяв, звернень і повідомлень про пошкодження майна. Работаємо з електронною системою.
Я ж одну апаратну нараду розповідав, що в дачному масиві при попередньому обстрілі, не крайньому, а попередньому обстрілі, одна дача розрушена, а одна пошкоджена. Вам давав доручення, підтримайте, допоможіть. Не виконано в повній мірі, Сергій, не виконано. Старайся.
Ворог не припиняє обстріли прикордоння Сумщини. За словами Миколи Ноги, в складний час важливо також допомагати сусіднім громадам, які постраждали від російської агресії.
Сьогодні зранку вже чоловік 6 чи 8 було, яким треба допомога і матеріали, і фінансова для того, щоб частково ліквідувати ті наслідки обстрілів, які проходили зовсім недавно.
Очільник громади також звернувся до керівників структурних підрозділів не проводити масових заходів у найближчі дні.
Я прошу всіх не проводити масових заходів 8 і 9, постаратися поберегти себе, своїх людей і таке інше.